Я вас вітаю. Я вас вітаю з тим, що ми завершимо цей різдвяний цикл. Невже всі наші різдвяні святкування, вони вже позаду? А це якийсь особливий різдвяний цикл був, тому що ми, мабуть, один з перших разів, коли перелом відбувся, і ми вже 25-го святкували по-справжньому, а 7-го ми вже так віддавали шану історії. Але я вас вітаю, і мені випала честь закінчувати цей різдвяний цикл різдвяною темою. І я хотів поділитися своїми роздумами про Різдво. Такий, знаєте, як коли ви збирали пазли колись? Знаєте, що таке пазли? І у вас іноді буває, коли вже останні пазлинки треба лишити, вставити, і от останній пазл, і от хочу останній пазл в картинку Різдва вставити, щоб вийшла картинка. Давайте почнемо з молитви, ви можете сидіти. А знаєте, чому слово зазвичай починається з молитви? Тому що це дозволяє нам налаштуватись, налаштувати свої серця на слухання. Тому давайте помолимось і будемо уважно міркувати і слухати, що Бог буде говорити нам. Господь, ми віримо і знаємо, що Ти недалекий Бог, а Ти є тут, і Ти дієш в цьому світі, Ти дієш в цій країні, Ти дієш в цьому місті, Ти дієш в наших ситуаціях. Ти недалекий, Ти з нами, Господь. Відкрий наші очі бачити, що Ти робиш довкола нас, Господь. І зараз відкрий наші вуха, слухати і чути, Господь, Твоє Слово, що Ти будеш говорити нам, щоб Твоє Слово було як меч двобічно гострий, який проникає в нас до розділення духа, душі і плоті, Господь. Ми віримо, ми слухаємо, і хай Твій Дух Святий в наших серцях. Я, мабуть, перекладу телефон, щоб не було поміг. Да. Але знаєте, в чому є складність будь-якої різдвяної теми? Тому що є всього 12 різдвяних історій. А якщо ви давно в церкві, ці історії ви знаєте на пам'ять, ви самі можете їх переказати досконало можете їх переказати. Спробуйте взагалі щось по-новому сказати в цих історіях. Мабуть.
Раз, два, о, так краще. Мабуть, так краще буде. І тому спробуйте щось по-новому розказати в цих 12 історіях, які ви знаєте всі на пам'ять. І для будь-якого спікера чи проповідника це виклик, тому що коли ти виходиш говорити на різдвяну тему, всі, хто сидить в залі, думає, я все і так знаю, я все і так розумію, і що можна взагалі мені по-новому сказати? І справді, що можна по-новому сказати? Але я вірю, що в тих 12 різдвяних історіях є дуже-дуже-дуже багато слоїв. І справді, все життя ми можемо їх по-новому відкривати, по-новому знаходити. І я хотів, щоб ми сьогодні сфокусувались на Євангелії від Матвія. І у нього є 5, з цих 12 у нього є 5 історій різдвяних. І цікаво, чому він обрав ці 5 історій? Він міг дати детальний опис. І цей опис міг би бути доволі детальним, великим. Матвій говорив з тими людьми, хто пам'ятав Ісуса маленького. Але Матвій обирає ці 5 історій, тому що перед ним не стояла мета дати детальний опис дитинства Ісуса. Але він вибирає ці 5 історій, тому що кожна з цих історій показує певну грань Ісуса і дозволяє по-новому подивитись на те, ким є Ісус. Це не просто опис дитинства. Кожна з цих історій передає певну грань покликання і того, ким є Ісус. Я хочу, щоб ми прочитали історію з Євангелія від Матвія, перший розділ, 18-25 вірш. Спробуйте, може, я не знаю, якщо хочете, закрийте очі, слухайте уважно, уявляйте, пропускайте через себе ці слова. Ось, як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилось, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною і не хотів її ославити. Отже, він вирішив таємно розлучитися з нею. Ох, як важко, мабуть, йому це рішення давалося. Таємно розлучитися з нею.
Та коли він про це подумав, а знаєте, коли от такі рішення, вони вночі зазвичай визрівають, от у нього теж вночі. Та коли він про це подумав, з'явився йому вві сні ангел Господній і мовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата, від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. Це все сталося так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка. Слухайте, діва незаймана завагітніє і народить сина, і назвуть його Еммануїл, що означає з нами, з нами Бог. І тут Йосип прокидається. І прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господній. Взяв Марію собі за жінку, але не знав її, аж доки не народила вона сина. І назвав він його Ісус. Така історія. Є, знаєте, є багато дрібниць, про які в цій історії можна говорити, піднімати. Я не можу підняти і говорити про всі дрібниці, але їх тут можна досліджувати дуже багато. Наприклад, чому Матвій пише, вона вагітна від Святого Духа? Він же міг спокійно написати, вона вагітна від сили Божої. Він міг написати, Бог зробив її вагітною. Він пише, вона була вагітна від Святого Духа. Не просто так це пише Матвій, тому що він посилається на іншу історію, яку добре знали всі сучасники Матвія. Тому що в Старому Заповіті є інша історія, де Дух Святий приходить туди, де немає життя, де життя ще нема. І він приносить туди життя. Пам'ятаєте, яку історію? Історію творіння світу. Да, і він каже, що так само, як колись Бог приніс життя туди, де його не було, оцей світ через Духа Святого, він приносить життя. Так само Бог, Дух Святий, приносить життя туди, де його не було, в утробу Марії. І це, от таких дрібниць тут багато, але те, на що я хочу більше сконцентруватися в наших роздумах сьогодні, це дуже дивна ситуація. Тут двічі говориться про ім'я. Про ім'я і Місія. Якщо ми подивимось, що означає кожна з цих, і ми побачимо, що місія між цими іменами доволі однакова. Да? Еммануїл, Бог з нами. Еммануїл, як казали пророки, Бог з нами. Але як це можливо? Якщо людство перебуває у вигнанні, як це можливо? Як Еммануїл? Як може бути Бог з нами? Як таке ім'я може носити дитина, якщо людство у вигнанні? Да? І Ісус, це означає, Він спасе їх від гріхів їхніх. Тобто, по суті, це поєднана місія. Тому так і каже Матвій. Тому що за цими двома іменами стоїть одна місія – подолати те, що не дозволяє Богу бути разом з людьми. І я міркував, ходив, розмірковував на тему, і мені цікаво було, як же розумів, які асоціації були у Йосипа зі словом Еммануїл, Бог з нами. Що йому приходило на думку, коли розмірковував він над цією фразою «Бог з нами, Бог з нами, Бог з нами». Чому? Він однозначно знав історію Едему. Вони всі знали історію Тору, вони знали закон, пророків, він виріс на тих історіях. І він знав історію про Едем і про вигнання з нього. І пам'ятаєте, як в цій історії Адам і Єва вигнані з Едему, двері в Едем закриті, поставлені херувими на вхід в Едем, і туди, звідки вийшов Адам і Єва, вже повернутися не можна. Вони вже не можуть повернутися туди. Він знав цю історію. Неможливість повернутися назад у Едем. І уся історія родини народу Йосипа, вона десятків поколінь до нього, вона була про те, як все-таки, не дивлячись ні на що, Бог поверне людей назад. І люди повернуться з вигнання, повернуться назад, туди, куди нібито вже повернутися неможливо. Але допоки це не відбулося, люди знаходились у вигнанні. Да? Він добре, у нього асоціювалось добре з Авраамом, коли Бог укладав завіт з Авраамом і казав Аврааму: Авраам, я буду з тобою. Еммануїл, я буду з тобою.
Буде важко, буде тяжко, але я буду з тобою. І з твоїми нащадками я буду. Він точно згадував історію Мойсея. Пам'ятаєте, як у Мойсея Бог з нами, Еммануїл, як це виражалось? Пам'ятаєте, у Мойсея це виражалось так, що Бог хотів бути зі своїм народом. Він хотів жити посеред них. Для цього і був укладений завіт. І Бог в пустелі жив і ходив посеред своїх людей. У них був стовп вогняний вночі, який грів, і хмара була вдень. Бог вів і жив і перебував зі своїм народом. Настільки, наскільки це було можливо. Але ми бачимо, що Бог хоче бути зі своїм народом. І ми бачимо це по історії Мойсея. І то точно про це згадував Йосип. Він думав, Еммануїл, невже це не до кінця спрацювало з Авраамом? Сталося, що сталося. Він знав, до чого це все привело Мойсея, що теж не все вийшло так, як Бог бажав. Він добре знав історію Давида і Соломона. Він знав, що Давид і Соломон мали величезне бажання побудувати дім Богові, аби Бог перебував разом зі своїм народом і жив разом зі своїм народом, так само, як колись він перебував з ними в пустелі. І пам'ятаєте, чим ця історія? За часів Йосифа храм зруйнований, а майже надії нема, його відбудували відсотків на 60, але це маленька тінь від того старого храму. І де ж та надія? Да, і найбільше і найперше, що знав Йосип, що всі попередні спроби були марними і певною мірою провалились. Храм зруйнований, пророки замовчали, окупанти вкорінилися вже в багатьох поколіннях на їх землі, а ізраїльський народ уже кілька сот років в періоді мовчання, вигнання. Невже Бог якимось дивовижним чином закінчить цей період тиші? Невже Бог має намір здійснити задум, який мав від початку, жити разом зі своїми людьми? Еммануїл. Я з вами. Я з вами.
Отже, Різдво або втілення Бога у творінні. І це ключове. Якщо ви все забудете, я просто хочу, щоб ви запам'ятали оцю фразу. Різдво або втілення Бога у творінні. Ще раз нагадує нам про те, що любов завжди розділяє біль і страждання. Втілення Бога у творінні Різдво ще раз нагадує всім нам про те, що любов завжди розділяє страждання. Бог приходить у вигнання, в якому перебуває людство, і разом з ним розділяє усі страждання, відчай, покинутість, залишеність, вигнання. Саме тому слова про те, що Бог нас любить, вони не пусті, тому що за ними послідувала дія, тому що за ними Бог прийшов, втілився тут і розділив це вигнання. Він недалекий, він розділяє те все, через що ми проходимо, і проходить наш народ, він розділяє з нами. І тому він може сказати: я вас люблю. І в доказ цього я хочу, щоб ми прочитали. Зараз, секунду. Ми прочитали перші вірші Євангелія від Матфія, а давайте прочитаємо останній вірш Євангелія від Матфія. Чим воно почалось і чим закінчується. І от який останній вірш. Зараз. 11 учнів пішли до Галилеї, до гори, куди казав їм прийти Ісус. Побачивши його, вони вклонились, але дехто з них засмутився, чи справді це Ісус. Тоді, підійшовши до апостолів, Ісус промовив до них: «Мені дана всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і зробіть моїми учнями, послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчіть їх виконувати те, що я заповідав вам, і будьте впевнені, я завжди буду з вами. Я завжди буду з вами аж до кінця світу».
Останньою фразою Ісуса на цій землі було те, що я завжди буду з вами. Період вигнання закінчився. Він закінчився не тим, що людей ввели назад в Едемський сад. Він закінчився тим, що Бог сам прийшов у вигнання. І тепер Він з нами. Він обіцяє, я не залишу вас до самого кінця часу, кінця світу. Тоді, якщо ці слова правда, то це має виражатися певним чином. І зараз ще не кінець часу, не кінець світу. Отже, як його присутність у цьому світі виражається зараз? Через що Божа присутність виражається у цьому світі? Я хочу сказати кілька речей, ще трошки лишилось, потерпіть. Кілька думок. Через що реалізується зараз ця Божа присутність? Перше, через Духа Святого. Він є Божою присутністю у цьому світі і одночасно агентом змін в наших серцях і в нас. І одночасно Він вказує нам напрямок. Але задум Божий, він більший від того, щоб через Духа Святого бути присутнім тут. Бо за його задумом Божа присутність має реалізовуватись через того, хто є образом Божим, який ним створений. Божа присутність у цьому світі має реалізовуватись через людей. Індивідуально людей. Через сім'ї. Пам'ятаєте, нитка у троє скручена? Це теж організм. Це теж ти іноді приходиш в сім'ю і ти відчуваєш, там є Бог. А іноді ти приходиш і відчуваєш, там нема Бога. Через індивідуально, да? Через сім'ї і через Божий народ, через його церкву. Пам'ятаєте, як Павло пише і каже про те, що у Христа немає іншого тіла на цій землі, окрім його церкви. Немає інших рук, немає іншого рота, щоб говорити, немає інших рук, щоб допомагати, очей, щоб плакати, бачити. Отже, Божа присутність виражається через Духа Святого, через образи Божі, якими є оновлені люди, через сім'ї завіту.
І через Божий народ, через церкву, через дім Божий, в якому сам Бог живе зі своїми людьми. Я сподіваюся, що коли вчора приходили гості до нас сюди, вони відчули не просто класну програму, вони відчули, що тут щось більше, ніж програма, вони відчули Божу присутність. Але цей час, в якому зараз ми живемо, він дуже цікавий. Богослови, і Павло називає його так: вже, але ще ні. Ми вже святі, але іноді продовжуємо грішити. Царство Боже вже прийшло. Да? Ми читали, Ісус каже, дана мені вся влада на небі і на землі. Царство вже ніби прийшло. Але Вавилон ще не впав. Період вигнання закінчився, але ми ще відчуваємо тягар і відлуння вигнання. Ми кожен день його відчуваємо. Бог вже переміг, але диявол ще продовжує боротись, і влада ще від нього не забрана. І я коли думаю про цей такий перехідний період, я думаю, що кому, як не українцям, розуміти цей перехідний період. Знаєте, як нам ці всі 10 місяців постійно кажуть про те, що Україна, вона вже перемогла. Правда? Бен Ходжес, Арестовичі, Подоляки, всі кажуть, Україна вже перемогла. Але війна не закінчилась. Ми ще не знаємо, як ця перемога здійсниться. Ми ще не знаємо, як вона реалізується. Але всі довкола, весь світ каже, це вже перемога. Але оцей перехідний період, ми в схожий період живемо зараз. І нам важливо розуміти, що цей період теж колись закінчиться. І ми залучені в цю історію, і ми маємо певну місію в ній по ствердженню Божої присутності у цьому світі, по ствердженню Його царства, Його дому, Його посольства тут, зараз. І це наша місія в цей перехідний час. Да. І остання думка, якою я хочу закінчити в ці різдвяні роздуми, це Божий задум все одно буде реалізований. І книга «Об'явлення» – це такий, знаєте, як ви колись підглядали в замочні скважини? От ні, ніхто, святі люди. Але книга «Об'явлення» – це як от така спроба заглянути в замочну скважину, а який буде той світ? Да, інший, вже коли ми повернемось, і ми зможемо. Я от один з останніх розділів «Об'явлення» Івана Богослова читаю.
І я почув гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: ось оселя Бога з людьми. Він оселиться з ними, і будуть вони його народом, а сам Бог буде з ними їхнім Богом. Він витре кожну сльозу з їх очей. І не буде більше смерті, не буде більше суму, ні плачу, ні болю, бо все старе мине. Амінь. Підсумовую. Я підсумовую завжди коротким, тезовими такими короткими реченнями. Підсумував цю тему для себе я так. Ми були створені для того, аби бути з Богом. Але захотіли бути як Бог. Тому ми опинилися в вигнанні, відділенні від Бога. Бог хотів бути з нами, тому став як ми, аби ми могли стати іншими і бути з ним навіть зараз у цьому світі. А ці роздуми були про Еммануїл, Бог з нами. Він з нами. І я впевнений, що у кожного з вас є свої свідоцтва того, як Бог з нами був ці 10 місяців. І